Вітаю, в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. На початку випуску стисло про головне. Перший млинець грудкою. В мерії обговорили проект нової редакції правил облаштування та експлуатації пляжів. Документ відправили на допрацювання. З миру по нитці біженцям допомога. Підприємці ринку «Сьомий кілометр» допомогли дітям зі Сходу продуктами харчування та одягом. Контрабанда «Стоп». На кордоні з Молдовою прикордонники затримали крупну партію цигарок російського і білоруського виробництва. Правила гри міняються. Пляжі мають стати чистішими та більш комфортними. В Одесі розпочалися громадські обговорення нової редакції правил облаштування та експлуатації цих територій. Окрім простих громадян, які є споживачами послуг, до мерії запросили й орендаторів пляжів. Чи дійшли згоди, які питання виявилися спірними, знають наші кореспонденти.
Те, що правила гри на одеських пляжах час поміняти, розуміють не лише ті, хто на них відпочиває, але й чиновники. Минулого тижня за дорученням мера керівники профільних служб проінспектували низку пляжів Київського району. Серйозних порушень там не знайшли. Однак така ситуація далеко не всюди. Навести лад має нова редакція правил облаштування та експлуатації пляжів. На обговорення цього документу зібралися дійсно небайдужі. Це і одесити, і орендатори. Мета у всіх одна – зробити пляжі охайними та доступними. Актуальними виявилися і питання розширення повноважень громадської ради на місцях.
Чем быстрее вы сформируете рабочие органы, тем быстрее мы начнем эти общественные слушания. И тем быстрее мы начнем реализовывать наши пожелания сегодняшней встречи.
Одесити з цим погоджуються, проте продовжують переживати. Наголошують, приймати рішення потрібно чим швидше, адже пляжний сезон в розпалі.
Обсуждение нужно для того, чтобы общественность принимала участие, во-первых, в жизни города, реальное участие. Потому что когда одесситы выходят на пляж, а им предлагают маленькие кусочки на пляжах, грязные порой, я не хочу говорить о качестве обслуживания, о том, как они проходят. Конечно, это возмущает не только одесситов, но и наших гостей, и отталкивает от того, чем мы должны пользоваться, то есть от всех благ, которые принадлежат Одессе.
Проблем, які потрібно вирішувати, вистачає. У місті є пляжі, де й досі відсутня вода, немає туалетів. Більшість громадських вбиралень взагалі працюють на комерційній основі.
Так как воды нет в туалетах, так как приватизирован туалет коммерческой фирмой, это уже ведет к тому, что ну, уже все неправильно. И Вы знаете, может быть, я скажу смешную вещь, но вот лицо пляжей начинается, по-моему, с туалетов, потому что то, в каком они состоянии, на протяжении всего побережья, это катастрофа.
Перелік недоліків пляжного сервісу, оприлюднений на зустрічі, чималий. Насамперед люди закидають орендаторам платний вхід. Кажуть, гроші беруть з власної ініціативи. А от належного сервісу відпочиваючим не пропонують. Сюди ж відносять і несанкціоновані шлагбауми для пропуску машин. Адже не всі з таких об'єктів перебувають на обліку в міській раді. Геннадій Труханов вкотре наголосив, з підприємцями, робота яких для міста й городян виявиться неефективною, доведеться розпрощатися.
Пляжи должны быть чистыми, комфортными. И самое главное, чтобы на эти пляжи хотели идти и одесситы, и гости нашего города. Мы должны понимать о том, что от предпринимательской деятельности прежде всего мы ожидаем, помимо того, что ожидают сами предприниматели, мы ожидаем, городская власть и одесситы, наполнения бюджета, который потом позволит нам эти деньги тратить, опять же таки, на наши нужды, городские нужды. Вот эта задача должна быть решена с минимальным ущербом для Одессы и для одесситов. Те предприятия, которые сегодня работают, будут неэффективны для города и вызывать раздражение жителей нашего города. Значит, мое мнение здесь такое, что такой бизнес, такое ведение хозяйства нам не нужно.
В ході дискусії на адресу нових правил було чимало критики. Документ мають допрацювати вже після повторних слухань, відправлять на затвердження сесії. Ілона Варава, Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Діти-сироти із Луганщини у повній безпеці. Тепер про них дбають працівники таборів у Сергіївці. Мало не щодня біженцям допомагають і небайдужі одесити та місцеві жителі. Вже другу партію гуманітарної допомоги доправили сюди підприємці промринку «Сьомий кілометр». Більше знає Катерина Чабан.
Діти-біженці не позбавлені уваги навіть за межами інтернату. В Одеській області їх прихистив дитячий табір санаторного типу «Сергіївка». Вікова категорія переселенців різна – від 6 до 18 років. У дітей та підлітків є все, щоб не відчувати себе обділеними. Та й гуманітарна допомога надходить майже щодня від різних людей. Але найбільша ініціатива належить працівникам промринку «Сьомий кілометр» та Союзу журналістів.
На сегодняшний момент это уже пятая партия гуманитарной помощи, которую мы привозим сюда вместе с представителями седьмого километра. За это им огромное спасибо. То же самое небезразличные жители города-героя Одесса, которые приносят в офис Союза журналистов одежду, необходимое все для детей.
Діти гарно харчуються, розвиваються та відпочивають. Їм доступні майже всі активні види спорту – футбол, волейбол, теніс та багато іншого. Малечі подобається відпочивати у таборі, адже раніше на морі були не всі.
В свободное время мы ходим на фильмы, на мультики, на всякие там представления, всякие концерты у нас тут. Ну, у нас веселые, веселые дни. Ну, я рисую вот сердечко, ангелочек.
А що воно значить?
Ну, оно значит, что любой человек может любить.
Проте жоден відпочинок, яким би гарним він не був, не замінить рідний дім. Попри те, що дітей у Сергіївці приймають з любов'ю та ласкою, а табір вже став малечі рідним, сумують за батьківщиною не тільки малюки, а й вихователі.
Домой хочется деткам. Здесь им нравится, здесь все устраивает, но дом есть дом. Они скучают за домом, и мы тоже. Мы хотим вернуться в нашу любимую школу-интернат.
Активісти, які першими кинулися на допомогу діткам зі сходу України, запевняють, біженців у скруті не залишать. Для тих, хто був вимушений покинути рідні міста та села через війну, обіцяють зібрати знову і одяг, і продукти харчування.
Хочу поблагодарить всех ребят, которые откликнулись на просьбу. Мы хотим просто, чтобы у детей действительно было счастливое детство, несмотря ни на что.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
У центрі уваги антимонопольного комітету ринок пасажирських перевезень та торгові зговори. Про це заявив голова територіального відомства Юрій Кравець. У справах порушення законодавства щодо захисту економічної конкуренції Одеське відділення МКУ ухвалило 111 рішень. І це лише з початку року.
1 мільйон 327 тисяч 500 гривень. Саме така сума штрафів Одеського територіального антимонопольного комітету за перше півріччя 2014 року. А це 111 рішень у справах про порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Вся ця інформація тепер буде розміщена в спеціалізованій газеті, тож порушників поіменно знатиме весь регіон.
Мы направили в каждую райадминистрацию по 100 штук, в каждый райсовет по количеству депутатов, передали в торгово-промышленную палату Федерации работодателей по количеству членов этой организации. Поэтому, если кто-то скажет, что мы не знали, что такое антимонопольное законодательство, вы нас штрафуете, извините, уже не аргумент.
Що ж стосується роботи комітету в цілому, то тут роботи не початий край. Наприклад, нелегальні автоперевезення. Ця проблема одна із найгарячіших як в регіоні, так і в Україні в цілому.
Нелегальные перевозки существуют по всей стране, и результата борьбы с нелегальными перевозками еще сегодня не достигнут никем, как мне. То есть это очень сложный вопрос. И на сегодняшний момент мы пошли по пути общения с соответствующими ассоциациями, федерациями, теми перевозчиками и структурами, которые сегодня хотят легальной перевозки и борьбы с нелегалами. Поэтому сегодня ищем максимально, как мы можем применить наше законодательство. Антимонопольный комитет осуществляет общий надзор в вопросах экономики, и мы обязаны заниматься этим рынком.
Робота автоперевізників залишається на контролі антимонопольного комітету. Результати розслідування буде оприлюднено найближчим часом. Ілона Варава, Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Республіці Білорусь 23. Державне свято одеські білоруси відзначили у будинку прийомів. Цьогорічні урочистості були більш масштабними, адже до Дня Незалежності додалася ще одна не менш важлива дата – 70 років звільнення Білорусі від німецько-фашистських загарбників.
Святкування Дня Незалежності Республіки Білорусь пройшло урочисто та змістовно. Захід відвідали представники міської і обласної влади, посли інших держав та інші запрошені. Відкривав святкування генеральний консул Республіки Білорусь в Одесі Валентин Філіпчик.
День независимости, или иначе, как его называют, День Республики, главный праздник белорусской государственности и отмечается в новейшей истории Беларуси ежегодно 3 июля. Эта дата определена волей белорусского народа в всенародном референдуме.
Цього року Білорусь відзначає відразу дві важливі дати – День Незалежності та 70-річчя визволення від фашистсько-німецьких загарбників. Тож святкуватимуть масштабно і в кожному куточку республіки.
Праздничные мероприятия проходят у нас сегодня с 1 по 6 июля во всех уголках Беларуси. В них принимают участие ветераны, освобождавшие нашу страну, в том числе и участница партизанского движения Беларуси, разведчица, проживающая в настоящее время в славной Одессе.
У важкі часи Білорусь завжди спиралася на підтримку інших народів та республік. Дружні стосунки збереглися із Україною. Сьогодні обидві держави розраховують на подальшу співпрацю та взаємодопомогу.
День независимости для каждого государства является определяющим. Таким же он является определяющим для белорусского народа и для украинцев, потому что мы соседи, хорошие соседи. И мы каждый друг другу должны радоваться успехам и сопереживать беде, если она существует.
Історія співпраці двох незалежних держав України та Білорусі існує вже не одне десятиріччя. Розпочалася вона підписанням договору про дружбу, добросусідство та кооперацію. Ці держави об'єднують сторіччя спільної історії, кордон, а також духовні цінності.
Городом-побратимом Одессы является столица Белоруссии, это город Минск. В 2004 году подписан договор о партнерских взаимоотношениях между Одессой и городом-героем Брест. Я хочу отметить, что партнерские отношения, они идут на пользу жителям наших городов, и одесских, и белорусских.
Одесити наголошують, білоруси, зокрема представники консульства в Одесі, дійсно з розумінням ставляться до всіх проблем, які останнім часом відбуваються в нашій державі, а ще сподіваються на продовження двосторонньої співпраці.
Они оказывают помощь и людям, которые здесь по национальности белорусы живут, и там люди сейчас беспрепятственно посещают Республику Беларусь. Я хотел бы сказать, что нынешнее руководство Беларуси, наверное, все делает для того, чтобы дружеские связи с славянским народом, с украинским народом был на высшем уровне. И есть экономическое сотрудничество. Очень хорошо, что много предприятий заключили коллективные договора и по взаимообмену работают.
Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Понад 150 ящиків цигарок російського та білоруського виробництва не потрапили на чорний ринок. Увесь цей товар напередодні ввечері затримали прикордонники відділу «Чорна» Котовського загону. Вантажівку з контрабандою зупинили за кількасот метрів від українсько-молдовського кордону. У автомобілі, яким кермував громадянин України, було 146 ящиків цигарок без акцизних марок. Неподалік місця затримання прикордонники виявили ще 7 ящиків тютюнових виробів. Було виявлено і під'їзд до кордону вантажних автомобілів з обох боків. Вилучено 70 тисяч пачок цигарок. Вартість конфіскату склала 680 тисяч гривень. Про затримання контрабандистів прикордонники відразу повідомили співробітників міліції, СБУ та прокуратури. Про те, що тютюн – це шкідливо, розповіли вихованцям дитячого табору «Вікторія». У ролі лекторів виступили правоохоронці. Що робити, аби цигарки та алкоголь не зіпсували дітям відпочинок, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Аби літній відпочинок не був зіпсований, правоохоронці вирішили нагадати дітям про заборонені речі. Тютюну та алкоголю у таборі не місце. Водночас лектори застерегли дітей від необдуманих вчинків, які можуть привести до кримінальної або адміністративної відповідальності.
Ребятам была прочитана лекция о вреде алкоголя, табакокурения. В лагере «Виктория» отдыхают дети из неблагополучных семей, дети школы-интерната номер 5, дети-сироты. Поэтому этому лагерю мы оказываем особое внимание, стараемся посещать его чаще других.
Лектори громадської організації «Твереза Одеса» розповіли дітям про здоровий спосіб життя та про те, яку небезпеку приховує алкоголь і тютюн. Також вихованці табору дізналися про вплив шкідливих звичок на людину і суспільство, а ще як зловживання цигарками та випивкою може зруйнувати родину. Правоохоронці сподіваються, що такі бесіди не залишаться без уваги підлітків, а поради дорослих допоможуть їм вирости добропорядними громадянами нашої держави. Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Невдалий заробіток. Троє жителів Котовська обікрали вагон, але розбагатіти на чужому добрі не встигли. Хлопців, які поцупили близько 50 штук металевих злитків, затримали співробітники транспортної міліції. Подробиці пригоди у наступному сюжеті.
На слід крадіїв правоохоронці вийшли не випадково. Залізничну колію оглядали по сигналу. Інформація про ймовірний злочин підтвердилася. Неподалік від залізничної колії слідчо-оперативна група виявила розкидані металеві злитки.
В результате осмотра места происшествия была обнаружена мужская куртка, в кармане которой находился телефон. Таким образом, при проведении оперативно-розыскных мероприятий оперативными сотрудниками линейного отдела на станции Котовск были установлены все участники совершенного правонарушения.
Ініціатором легкого заробітку був 26-річний місцевий житель. До цієї справи він залучив свого 14-річного племінника та 19-річного односельця. Пручатися не було сенсу, тож крадії щиросердечно зізналися у скоєнні правопорушення.
Старший запропонував піти з ними, а менший запропонував залізти на вагон з металевими чушками, на які ми залізли і скидали їх, поки потяг їхав повільно.
Коли потяг почав набирати оберти, ми злізли.
Та під час скидання чушок з вагону крадіїв помітили працівники воєнізованої охорони станції Котовськ. Ними й був затриманий найменший з учасників правопорушення. Решта встигла втекти, та ненадовго. Вже за короткий проміжок часу їх викрили працівники лінійного відділу міліції на станції Котовськ. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 70 копійок, продаж 12 гривень. Курс євро при покупці 15 гривень 45 копійок, продаж 16 гривень 35 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 26 копійок, а продає за 3 гривні 49 копійок. На цю хвилину у мене всі повідомлення. Нагадаю, що долучитися до створення новин можете і ви. Телефон редакції 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Мирного вам неба і лише гарних новин. Побачимось!